Катастрофічна повінь 1998 року у Закарпатті назавжди увійшла в новітню історію незалежної України як приклад людської трагедії, викликаної сліпою стихією, і людської мужності та самовідданої героїчної боротьби з наслідками лиха рятувальників Міністерства з питань надзвичайних ситуацій. Скільки часу, сил і праці було тоді віддано відбудові зруйнованого. Не знаю, якому ще міністрові, який би очолював таку надзвичайну ланку в нашій державі, як Василь Васильович Дурдинець, доля могла б влаштувати випробування усім його і професійним, і людським, моральним якостям впродовж кількох років, як кажуть, за найвищою міркою. Практично без тривалого передиху стихія нанесла другий удар по Закарпатській області на початку березня 2001 року. Хто тоді міг повірити, що нове водопілля сягне і навіть перевищить катастрофічну позначку 98 року? Указом президента України Леоніда Кучми 8 районів Закарпатської області були оголошені зоною надзвичайної екологічної ситуації. Міністр Василь Дурдинець негайно прибув до Закарпаття, де очолюваний ним багатотисячний колектив сил МНС розпочав опір ударам стихії, порятунок людей, їхнього майна. Оперативні репортажі із зони лиха, які в ті дні показували усі загальнонаціональні телевізійні канали, нагадують, з якими масштабами біди довелося зіткнутися рятувальникам Міністерства з надзвичайних ситуацій і що їй вони протиставили. Ось таку картину побачили і прем'єр, і керівники ряду міністерств і відомств. Міністр з надзвичайних ситуацій Василь Дурдинець, який щотижня по кілька днів працює тут, в найнебезпечніших районах, коментував у подробицях, з якою ж бідою знову зіткнулося Закарпаття. А мовою цифр вона виглядає так. Постраждало 12 районів, місто Хуст. Було підтоплено 255 населених пунктів, майже 1700 будинків зруйновано, відселено більш як 10,5 тисяч чоловік, за сотню населених пунктів знеструмлено. І що найтрагічніше, повінь забрала життя 9 людей. Отже, це і є та сама зона надзвичайної екологічної ситуації, оголошена указом президента України Леоніда Кучми. Уявіть собі, як річки Тиса, Латориця, Боржава, Тересва прийняли в свої русла раптово 2 мільярди кубометрів води. Сьогодні фахівці роблять ґрунтовні висновки стосовно причин такої катастрофічної повені та її руйнівних наслідків. Висновки буде робити влада. Там, зокрема, йдеться і про більш суворий контроль за коштами, які з бюджету направляються в потерпілі райони, про об'єднання зусиль сусідніх держав басейну річки Тиси. Але найголовніше – гарантію того, що уряд ні на хвилину не забуває і не забуде про людей, що там потерпають від закарпатської повені.
І також у ці тривожні дні ні на хвилину не припиняють дуже важкої, часом небезпечної роботи в протистоянні стихії підрозділи Міністерства з надзвичайних ситуацій України. МНС, власне, і координує, об'єднує зусилля усіх, кого залучено до ліквідації наслідків повені. Символічно, що цю важку місію очолив уродженець села Ромачевця Мукачівського району, бо міністр Василь Дурдинець – земляк закарпатців, людина з високим авторитетом державного службовця вищого рангу, енергійний державний діяч з надзвичайно високими діловими якостями, Василь Дурдинець оперативно і, головне, компетентно реагує на будь-які стихійні чи техногенні катаклізми. І міністерству, яке він очолює, вдається допомагати швидко, з найменшими витратами долати наслідки цих катаклізмів, налагоджувати нормальний ритм господарсько-економічних і життєвих процесів. І протипаводкова епопея у рідному для Василя Васильовича Дурдинця краї це ще раз підтвердила.
У закарпатців сьогодні велике горе. Обсяги заподіяних сердитою водою збитків ще постійно уточнюються, а за попередніми даними спеціальної комісії вони складають 317 мільйонів 649 тисяч гривень. Найбільше ж постраждав житловий комплекс – це більше 191,5 мільйонів. Ще підтопленими залишаються два села Берегівського району. Водночас свої корективи в загальний обсяг втрат вносять прояви зсувних процесів. Проте ніхто з потерпілих людей не залишився сам на сам із бідою, яку майже місяць тому завдала безжалісна стихія. Ситуація в зоні надзвичайної екологічної ситуації постійно перебуває під особистим контролем президента держави. Уряд забезпечує фінансовими і матеріальними ресурсами. А губернатор краю також прийняв рішення за рахунок бюджету області видати на руки людям одноразову грошову допомогу. З усіх областей України та 19 держав світу надійшла гуманітарка – продукти, одяг, ліки, насоси, будівельні матеріали.
Нам треба зробити акцент і під час сьогоднішнього засідання, і в нашій повсякденній роботі. Це насамперед увагу до людей, до людей потерпілих, до людей, які залишилися без даха над головою, і тих, які хворі, люди одинокі, люди пенсіонери і
На всіх ділянках відновлювальних робіт задіяні військовослужбовці та техніка МНС і Міністерства оборони. Солдати, прапорщики та офіцери, перейнявшись болем людей, виявляють справжній героїзм. У перші дні евакуаційно-рятувальних заходів воїни військ цивільної оборони врятували життя 12 чоловік. Крім того, рятувальники МНС вивезли на човнах і транспортерах у безпечні місця 2,5 тисячі місцевих жителів, уклали більше 120 тисяч мішків для укріплення дамби. Вони відкачали майже 40 тисяч кубометрів води з колодязів і підвалів, розібрали понад тисячу зруйнованих будинків. Отож робиться все, аби мінімізувати наслідки удару стихії.
Отже, весняна повінь 2001 року в Закарпатті підтопила понад 250 населених пунктів, а це більше 33,5 тисяч будинків. 1,5 тисячі людських осель було зовсім зруйновано. І все це треба було терміново відбудувати, ремонтувати, зводити заново. А це не менш відповідальна, копітка, з великими фінансовими витратами робота, ніж просто рятувати людей. І знову її тягар ліг і на плечі МНС. Міністр Василь Васильович Дурдинець особисто керував та контролював цю роботу, бо від самого початку повені постійно перебував на найвідповідальніших ділянках. І вже через 7 місяців в постраждалих селах було побудовано 230 будинків і майже 3 тисячі відремонтовано, а в стадії будівництва перебувало більше тисячі.
Стихія неодноразово завдавала безжалісних нищівних ударів по території і людям Закарпаття. Проте, як і 98-го, і цього року краяни відчули допомогу всіх регіонів. За порівняно короткий час зроблено дуже багато для відбудови житла, шкіл, об'єктів соціально-культурного призначення, зводяться дамби, берегоукріплення, мости.
Волею президента України, за його дорученням, завершено розроблення комплексної схеми запобіжних заходів, щоби ніколи більше паводки не мали катастрофічних наслідків.
Закарпатці говорять, що не знають, що б довелося робити, якби не допомога з боку держави.
Очень много помогают. И продуктами, и всем. Знаете, очень много.
Только спасибо могу сказать вашей там МНС.
Після паводка міністр Василь Дурдинець у кожному потерпілому селі побував по кілька разів. Принцип його роботи – йти від хати до хати, щоб якомога точніше володіти ситуацією, з перших вуст дізнаватися, чи все робиться вчасно і по справедливості. А першочергова увага стареньким, самотнім та інвалідам. Закарпаття – край найбільшої кількості національностей, і Василю Дурдинцю довелося почути слова подяки за роботу підлеглих майже всіма мовами регіону. На кожному подвір'ї селяни клопотали про відзначення бійців, які спочатку врятували їх, а зараз опікуються новим дахом над головою. Ця бабуся угорка, в якої працюють бійці київського загону МНС, попросила, щоб їх нагородили грамотою.
Jó, köszönöm nagyon is.
Да, буде грамота і буде годинник.
Mind a kettő nagyon ügyes, mind a kettő vagy.
Так, як ви просите.
А загалом на відбудовчому фронті героїчно трудяться майже 1300 рятувальників МНС.
Мы бы это своими силами не могли бы делать. Хорошо, что не оставили нас в беде.
Закарпаття нині являє собою грандіозний будівельний майданчик. Сюди з усіх регіонів та навіть із-за кордону, зокрема Швейцарії, іде допомога. А головне, з бюджету вчасно надходять кошти. Відбудова постраждалого від катастрофічних паводків багатостраждального регіону перебуває під особливою увагою і контролем президента України Леоніда Кучми та прем'єр-міністра Анатолія Кінаха. Примітно, що до засідання керівництво області готувалося нестандартно і неформально. Завчасно відвідано всі постраждалі від паводку села, проведено зустрічі з потерпілими, люди отримали відповіді на болючі питання.
Президент України поставив задачу. До зими всі люди постраждалі повинні мати свою хату, своє житло. Якісно, причому з усіма вимогами архітектури, побудовані, гарні.
Отже, працювати треба всім миром, не прикриваючись проблемами. Уряд ніколи не буде осторонь від біди громадян та захистить їх від паводків, але й запитає жорстко з кожної відповідальної особи. І багатьом треба змінити свою психологію. А ще у Закарпатті багато невикористаних ресурсів, і в цьому напрямку теж треба докласти рук.
Зрозуміло, що світова спільнота відгукнулася на біду закарпатців і гуманітарною, і матеріально-технічною допомогою. Але важливо було мобілізувати сусідні держави і до спільних дій у запобіганні катастрофічним повеням. І тут важливу координуючу роль взяв на себе міністр МНС Василь Дурдинець.
І вже сьогодні водники, шляховики, лісовики та інші спеціалісти разом взялися за пошук і розробку напрямків вирішення проблеми паводків раз і назавжди. Одним із них має стати побудова великої кількості акумулюючих водосховищ у верхів'ях річок. А це вже не лише нас стосується, а й Угорщини, Румунії та Словаччини. Запобігти біді можна лише спільними зусиллями, а для цього потрібні не лише антипаводкові програми і проекти відбудови, чіткий графік фінансування, а й багатосторонні угоди. У світі вже існує чимало прикладів подібної співпраці. Місто Ньиредьхаза, столиця області Саболч-Сатмар-Берег, для проведення цих переговорів було вибрано не випадково. Ця частина Угорщини та наше Закарпаття найбільше потерпіли від катастрофічного паводку у березні цього року. З обох боків кордону ще не припинилися відновлювальні роботи. Ті дні нас багато чому навчили, що не встигли зробити в нормальних умовах, змушені були надолужувати під час безжалісних ударів стихії. Тому дві сусідні держави не хочуть знов пережити подібне лихо і разом шукають шляхів комплексного розв'язання цієї проблеми. Ясна річ, повені відмінити ніяк не вдасться. Тут розпоряджається природа, до них призводять і техногенні причини. Проте, коли поєднати зусилля всіх сторін, які від них страждають у цілому карпатському регіоні,
Наслідки стихії цілком можливо мінімізувати. Угорщина ще ні з ким зі своїх сусідів, окрім України, не підписувала угод щодо попередження надзвичайних ситуацій. Дві держави досягли єдиного бачення і до того ж на практиці переконалися, що самотужки без допомоги партнерів із бідами не впоратися. Тим паче, коли паводки трапляються не 2-3 рази за століття, а через кожні 1-2 роки, а ще збільшується їхня трагічність.
Характер нашої роботи такий, що не дає нам право на розслаблення жодного дня, жодної години. Ну, це наша ноша. Ми взяли на себе таку ношу величезної відповідальності перед своїми народами.
Між нами і співпраця найефективніша. Саме угорці першими прийшли на поміч залитому водою Закарпаттю, привезли насоси, мішки для піску та продукти потерпілим, організували відпочинок дітей. І коли 5 березня опинилося під загрозою життя 10 українських рятувальників, які потрапили в аварію посеред розбурханої Тиси під Тячевом та дивом закріпилися на дереві, на виручку оперативно прибули угорські спеціалісти. Свідком та учасником цієї унікальної операції був і міністр Дурдинець. А вже за 3 дні Угорщина просила нашої підтримки. До села Лоня було направлено загін солдатів МНС та колони самоскидів з піском. Рятувальники обох країн та організація надання взаємної гуманітарної допомоги отримали дуже високу оцінку. У Ниредьхазі український міністр Василь Дурдинець вдруге зустрівся з цими героями, аби вручити їм нагороди за ризик, мужність і найвищий професіоналізм. До речі, він попросив вітчизняних письменників і журналістів увічнити цей подвиг у літературі.
У Закарпатті майже 9,5 тисяч річок. Три чверті з них гірські. Їх норов непередбачуваний. То це маленький струмочок, а вже за годину бурхливий потужний потік руйнує все на своєму шляху. Швейцарці теж горяни. Тому їм без зайвих слів зрозуміла біда, спричинена паводком листопаду 98-го. Експерти дирекції з питань розвитку та співробітництва, або скорочено ДЕЦА, ще минулого року вивчили проекти протипаводкових заходів у Закарпатті. І ось на береги Тиси приїхала делегація на чолі з генеральним директором ДЕЦА Вальтером Фустом. За його словами, візит мав триєдину мету – скласти уяву про обсяги потрібної допомоги, прийняти рішення, де і як Швейцарія може допомогти Закарпаттю і, зрештою, як зазначив пан Фуст, познайомитися з українською Швейцарією.
А цей мальовничий край, вірніше ліквідація тут наслідків паводку 98-го року, зона постійної уваги Міністерства з питань надзвичайних ситуацій України.
Це конкретна допомога людьми, технікою. От у нас сьогодні на протипаводкових об'єктах, на дорожніх об'єктах працює 580 військових Міністерства надзвичайних ситуацій. Це дуже потрібна робоча сила і велику вони роботу проводять.
Цей міст через річку Ріка було зруйновано у листопаді 98-го. Тут, на будівництві, швейцарські гості наочно побачили, що йде не просто відбудова транспортної інфраструктури Закарпаття, а здійснюється її комплексна модернізація.
Я вважаю, що таке співробітництво дуже корисне з точки зору, що тут не йде мова про декларації, про наміри, а тут мова йде вже про реальну роботу на реальних об'єктах, які, до речі, дуже нам потрібно в контексті завершення величезної дворічної роботи, гарантованого проживання населення у тих населених пунктах, які прилягають до цих гірських річок, особливо до Тиси, до Боржави і до деяких інших.
В ході візиту було підписано меморандум про взаємопорозуміння. Вже цього року закарпатці отримують 580 тисяч гривень на реалізацію проєкту захисту села Заріччя, що на Іршавщині. А також 4 мільйони 400 тисяч гривень швейцарці нададуть для протипаводкових робіт навколо села Вишкова Хустського району. Звиклі до гірських краєвидів, швейцарські гості все одно були вражені мальовничою красою закарпатської землі.
Können Sie das übersetzen?
Пан Дурдинець не перебільшував, коли розповідав нам про красоту Закарпаття, взагалі про цей регіон.
<laughs> Nein, es ist sehr, sehr schön, sehr beeindruckend. Ich
Це була моя помилка, що я раніше сюди не приїжджав.
finde auch hier hat Herr Durdenitz nicht übertrieben. Damit ich hatte einen Lehrer, der hat mir immer gesagt, wenn man eben nicht weit genug denkt, dann muss man auf die nächsten Berge gehen.
У мене був шкільний вчитель, який мені казав, є люди, які не можуть далеко дивитися на перспективу. Їх треба посилати у гори, щоб вони вище забралися і з висоти могли поглянути дещо далі, побачити більшу перспективу.
Dann sieht man weiter. Die Bergleute, wenn sie was versprechen, sich auch daran halten.
Досвід свідчить, горяни, коли щось обіцяють, дотримують свого слова.
Минає сьомий місяць з того березневого дня, коли страшна повінь боляче вжалила понад 33 тисячі закарпатських сімей. Найбільших руйнувань зазнав Виноградівський район, де було зруйновано 1200 хат. Президент Леонід Кучма в перші дні лиха побував тут. Кажуть, не хвали на сьомий день, а хоча б на сьомий місяць. Леонід Кучма, побачивши зроблене в Текові, дав високу оцінку зусиллям мешканців та адміністрації Донецької області. На кошти Шахтарського краю уже здано амбулаторію і найближчим часом введуть у дію дитячий садок. Голова села Текова Маргарета Попович розповіла мені, що звідусіль їдуть дивитися на ці будови як на місцеві архітектурні шедеври. Президент висловив щиру вдячність усім регіонам України, які допомогли Закарпаттю і роблять це зараз. У сусідньому селі Сасові Львівська область зводить дитячий комбінат. Разом з главою держави Приїхали чимало перших керівників областей. Люди усім їм вклонялися доземно за справжню християнську поміч. У Сасові відбулося новосілля. Леонід Кучма вручив ключі від нових 30 будинків, зведених для своїх працівників Укрзалізницею. На сьогодні в області повним ходом йде спорудження 1100 осель і понад 230 здані в експлуатацію. На цій важливій ділянці задіяно 6 тисяч будівельників і 200 одиниць техніки. Велику допомогу в проведенні відновлювальних робіт надають підрозділи МНС. Президент Леонід Кучма подякував усім воїнам, а також особисто міністру МНС Василю Дурдинцю за чітку координацію зусиль міністерств і відомств. Разом з тим глава держави застеріг від надмірної ейфорії досягнутим. Кінцевий результат ще далеко попереду.
Щоб не відбулось так, що от тут на цьому етапі зупинились, потиснули друг другу руки і розбіглись. Потім нікого, як кажуть, нічим не знайдеш. Я прошу, звертаюся до всіх, і Василь Васильовича, тут головний куратор, і губернатора. Сьогодні тут губернаторів багато зі мною областей, які безпосередньо працюють над водом соціальних об'єктів, щоб всю справу, включая благоустрій і дороги, довести до логічного завершення. Щоб не соромно, в тому числі президенту, ще раз приїхати сюди, просто в гості з'їсти добру грушу. Що там ще у вас можна? Вино попробувати. О, це правильно. Стакан доброго вина випити за ваше здоров'я. Спасибі вам.
Під головуванням президента відбулося засідання урядової комісії з ліквідації наслідків повені в Закарпатті. Були дані доручення про додаткове виділення коштів водогосподарникам, погашення чималої заборгованості перед дорожниками. За словами президента, у держбюджеті на наступний рік необхідно передбачити по кілька десятків мільйонів гривень на здійснення протизсувних заходів та відселення громадян із зсувонебезпечних зон.
В Закарпатті триває напружена робота з ліквідації наслідків двох катастрофічних паводків, що сталися тут у 98-му і 2001 роках. Саме підбиттю підсумків минулорічної, а головне плануванню роботи на цей рік та готовності до весняної повені було присвячено чергове засідання урядової комісії з ліквідації наслідків стихійного лиха в Закарпатті.
Уряд за ці 3 роки, за відповідними дорученнями президента України, виділив 450 мільйонів гривень. А якщо взяти ще кошти міжнародних гуманітарних організацій, допомоги регіонів України, то ця сума сягає за 500 мільйонів гривень. Тільки в минулому році на ліквідацію Наслідків паводку 201 року уряд виділив і повністю профінансував, це дуже важливо, виділив і профінансував 198 мільйонів гривень. Причому, на відміну від попередніх років, ці кошти виділялися із державного бюджету України. І те, що зроблено за цей період, дякуючи об'єднанню зусиль центру і регіонів, люди відчувають, як багато зроблено. Але ми не заспокоїмось до тих пір, як це сьогодні ми відзначали на засіданні урядової комісії, поки в повному обсязі не будуть ліквідовані наслідки стихійних лих 98-го і 2001 року. Насамперед і в першу чергу, на що постійно звертав нашу увагу наш президент, це забезпечити якісне на нових будівельних засадах будівництво житла і ремонт житла. Ті будинки, які зараз будуються, вони дійсно є гордістю, і люди цього заслужили.
Село Оросієво Берегівського району особливо постраждало під час другого паводку у березні минулого року. Але завдяки державним компенсаціям та напруженій роботі рятувальників на місці зруйнованих будинків зведено нові.
Смотрите мой будинок. Это можно сказать, что где-то 80% солдаты построили. МЧС. Вот что вы видите, это я как мастер организовал работу, а остальные работы делали солдаты. Я и до сих пор держу связь с этими хлопцами, письма перепишем, там посылки посылаю им.
За рахунок цих заходів, здійснених за останні роки, 45 населених пунктів повністю захищені. Але це замало. Але комплексна цільова протипаводкова програма, яка затверджена урядом у жовтні минулого року, в розрахунку на період до 2015 року передбачає, щоб 500 населених пунктів і 2600 сільськогосподарських і інших господарських об'єктів були повністю гарантовані від можливих паводків.
От беды не убежишь. Почему? А сейчас через 5-10 лет сделают дамбы, то все будет нормально. А еще несколько лет потерпим. Уже дом не снесет вода, грязь Грязь будет, то почистим, то и все. Но уже начали нормально дамбы поднимать, там по 1,5 метра поднимать. Так что я думаю, что через 5 лет здесь вообще залива не будет больше.
Такого теплого початку лютого закарпатці не пам'ятають. Вже побиті всі попередні температурні максимуми. Навіть старожили не можуть згадати такої ранньої першої хвилі весняної повені. Проте наразі ситуація на річках області стабільна і залишається під контролем.
На щастя, за рахунок скоординованої своєчасної роботи, яка ведеться, паводок не відбувся, льодохід іде, хоч напружено, но в нормальному руслі. Ті підтоплення окремих територій були незначні, але ми на цьому не маємо права, я підкреслю, ми мусимо бути пильними і готовими. В цьому аспекті всі населені пункти, всі владні структури від міністерства до населеного пункту повинні бути в постійній готовності.
Запаси снігу у горах цього року найбільші за останні 6 років, і тому вірогідність великого водопілля зберігається.
Ми не маємо права допустити помилки. Ми не маємо права не бути готовими на випадок можливих паводків. Ми завжди повинні все робити своєчасно, фахово, на належному професійному рівні і відповідально за результати, які можуть статися.
Отже, починаючи із сумнозвісного для Закарпаття 98-го року і донині, в діяльності Міністерства з надзвичайних ситуацій, відколи його очолює Василь Васильович Дурдинець, з'явився закарпатський пріоритет, який звернено до життя турбот, бід і радісних днів мешканців цього прекрасного краю, що пережив стільки страждань. І коротко сформулювати цей пріоритет можна було б так: захистимо, допоможемо, відбудуємо.